Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня, понеділок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя». З програми про події у світі, які стосуються України, і як ці події висвітлювали авторитетні світові засоби масової інформації. Отже, давайте подивимося, що і про що писали, говорили, показували авторитетні світові засоби масової інформації. Подивіться програму, сподіваюся, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сполучені Штати Америки. Що писали у Сполучених Штатах Америки? Associated Press. Головнокомандувач Збройних сил України заявив про тактичний відступ на Сході та попередив про тиск на передовій. Ну, мова йде про те, що генерал-полковник Олександр Сирський повідомив, що російські війська продовжують атакувати вздовж усієї лінії фронту протяжністю понад тисячу кілометрів шістсот двадцять миль. Причому запеклі бої точаться на захід від Авдіївки. Ну, і він говорить про те, що тактично змушені були наші війська відступити. Він про це написав у соцмережі. Ну, я не знаю, про це насправді дуже багато е, західних інформаційних видань написало про те, що повідомив Сирський, чи варто було це робити, чи не, чи не варто, особливо в соцмережі. Ну, напевне, все-таки, мені здається, такі речі е, мають озвучувати речники Генерального штабу, там, Збройних сил України, е, коментуючи там хід е, війни в той спосіб, який вони вважають за потрібне. Ну, у будь-якому випадку, ця інформація, яка була оприлюднена генералом Сирським, дуже широко розійшлася в іноземних засобах масової інформації про проблеми в українських збройних силах на сході біля Авдіївки. ен бі сі. Україна відступає на сході, коли Росія просувається вперед, а союзник С Ш А чекає на допомогу. Ну і якраз знову ж пише ен бі сі також про це, що Сирський заявив у неділю, що його війська відступили з трьох сіл на сході, оскільки ситуація на, на лінії фронту погіршилася. Тобто, бачите, про це пишуть і повідомляють, і показують. The Washington Post. Ну, сьогодні написала, на мою думку, достатньо таку непогану статтю про те, що поки С Ш А там е, поспішають надсилати нам допомогу, яка була прийнята, там в цій статті, в цьому матеріалі описується про ситуацію з тим, як проходило лобіювання, щоб було прийнято рішення у Конгресі. Там називаються, що там різні американські, українські, європейські чиновники, науковці, всі там долучалися, евангельські пастори та безліч інших приєдналися до багатомісячної лобійської кампанії, щоб подолати обструкцію законопроекту з боку крайніх правих республіканців. Ну і, зокрема, тут пишеться, що е, сподіваються, що зброя прибуде вчасно, щоб при призупинити наступ російських військ. Але деякі експерти прогнозують, що боротьба триватиме роками, і ця лобістська мережа тепер є ще одним важливим елементом, який можна активізувати для захисту України. Я думаю, що це потрібно не тільки у Сполучених Штатах Америки мати таку лобістську мережу, але й в інших ключових країнах Європи. Сподіваюся, що над цим також працюють і чинна влада робить певні кроки і певні заходи для того, щоб лобістів було все більше і більше, лобістів інтересів України, лобістів на підтримку України в різних країнах світу. The New York Times вчора написала статтю про українських військовополонених, які, ну, зазнають тортур після перебування в полоні, і про те, що, ну, не завжди їм дають необхідну кількість часу для того, щоб реабілітува-, пройти реабілітацію, щоб відновитися. Ну, я думаю, це насправді дійсно важлива тема. Там наводять приклад одного морського піхотинця за позивним, як тут пишуть, Смайлик, який хоче повернутися на службу, але в нього психологічний стан не зовсім був е, добрим, і він тепер фактично направили його лікуватися до психолога. Я сподіваюся, що, ну, ця ситуація насправді, ну, мала би бути під пильною увагою, і, і таким хлопцям мали би давати, як на мене, реальний е, час для того, щоб вони відновилися і, якщо хочуть, щоб дійсно, ну, згідно цього нового закону, це тільки добровільно може далі, наскільки я розумію, продовжувати е, службу в Збройних силах України. Велика Британія, Reuters. Міністр сільського господарства України вітає припинення блокади польського кордону. Ну, ми знаємо, що дійсно там вже сьогодні зранку було заявлено, що всі пункти пропуску, що вони вже розблоковані, але мені насправді дивно, про це багато написало також відомих видань в світі про розблокування польсько-українського кордону і про привітання міністра сільського господарства <laughs> Миколи Сольського, який ще недавно був в СІЗО і вийшов під заставу. Я взагалі не розумію, в який спосіб і навіщо було дозволяти йому робити якісь публічні привітання і від його імені щось там вітати. Він, на мою думку, має, мав бути давним-давно відсторонений від виконання обов'язків до того навіть, як проголосують в Верховній Раді про його звільнення, бо він подав так заяву на звільнення, але Кабінет міністрів, як на мене, мав давним-давно його відсторонити і призначити тимчасово виконуючого обов'язки міністра сільського господарства. Так зараз всі писали про те, що його звинувачують в хабарі, він був затриманий, тепер всі розповсюджують його привітання з нагоди розблокування кордону. Ну, це якийсь повний нонсенс, на мою думку.
Ну і Reuters також написав матеріал про розблокування чат-ботів, якими користуються спецслужби України. Там дійсно у ГУР заявили, що керівництво платформи Telegram безпідставно заблокувало ряд офіційних ботів, які протистояли військовій агресії Росії проти України, в тому числі боти ГУР. Ну, мова йде про е, цей додаток Telegram базується в Дубаї, так, який створений, заснований уроженцем Росії Павлом Дуровим, і який заблокував низку ботів, які використовувалися Україною для відсічі повномасштабного вторгнення Росії. Зокрема, що ці боти, якими керував український уряд, дозволяли людям повідомляти про місце знаходження російської військової техніки та військовослужбовців в Україні. Financial Times. Financial Times написала цікавий матеріал про те, що банки минулого року, західні банки в Росії, заплатили Кремлю вісімсот мільйонів євро податків. Ну, там сім найкращих європейських банків, банків за активами в Росії: Raiffeisen Bank International, UniCredit, I N G, Commerzbank, Deutsche Bank, Intesa, Sanpaolo та О Т П, загальний прибуток яких склав три мільярда євро у дві тисячі двадцять третьому році. Ці прибутки були втричі більші, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Отже, європейські банки сплатили близько вісімсот мільйонів євро податків порівняно з двохсот мільйонами євро в дві тисячі двадцять першому році. Ну і, зокрема, пишеться, що ці податки складають нуль цілих чотири десятих відсотка всіх очікуваних неенергетичних доходів бюджету Росії на дві тисячі двадцять четвертий рік. Є прикладом того, як іноземні компанії, що залишаються у Росії, допомагають Кремлю підтримувати фінансову стабільність, незважаючи на західні санкції, пише Financial Times. The Guardian. Задуми Путіна щодо України зазнали краху, сказав держсекретар США. Дійсно, держсекретар США Ентоні Блінкен, виступаючи на Всесвітньому економічному форумі в Ріяді в Саудівській Аравії, сказав, ну, дослівно наступне, його цитують. Щодо України, ми змогли об'єднати стільки країн, не лише Європи, а й за її межами, тому що країни визнають, що була агресія не лише проти України, але й проти деяких основоположних принципів міжнародної системи. Володимир Путін мав щодо України спочатку, ну, там, плани стерти її з карти, включити в склад Росії, і це не вдалося. І ми також маємо Альянс Європи, який сильніший, він також більший, ніж був. І я думаю, що план, є план, який дозволить Україні з часом досягти успіху. Сильна країна, військово, економічно і демократично. Сподіваюся, що так воно і буде. The Telegraph, ну, пише також про те, що польські протестувальники розблокували всі переходи в Україну, зокрема, знову ж про це дивне привітання <laughs> міністра, який звинувачується в корупції, міністра сільського господарства Миколи Сольського. Франція, французьке агентство «Франс Прес». Президент Китаю Сі Цзіньпін має здійснити державний візит у Францію шостого-сьомого травня. Про це оголосили в Парижі в понеділок сьогодні. Причому війна в Україні та на Близькому Сході, як очікується, буде головною темою порядку денного, повідомило агентство «Франс Прес».
Ну і тут, зокрема, йдеться про те, що Пекін заявляє, що є нейтральною стороною в українському конфлікті, як вони пишуть, але його критикують за відмову засудити Москву та за її наступ. Ну і там ми розуміємо, що він їй допомагає. Обміни будуть зосереджені на міжнародних кризах, насамперед війні в Україні та ситуації на Близькому Сході, питаннях торгівлі, науковому, культурному та спортивному співробітництву йдеться в заяві Офісу президента Франції Еммануеля Макрона. Ну, він після того, наскільки я знаю, має Сі Цзіньпін бути і в Сербії, і в Угорщині. Ле Монд. Дмитро Пєсков вважає, що з українського боку, ну, наростає паніка. Він там розповідав в себе там на Росії, що от цей тиск, що ці такі е, певні успіхи російської армії на сході України, що ніби наші е, мають родичів, які воюють, знайомих, що це все йде з перших уст, і це посилює паніку, і тому треба продовжувати тиснути. Ніяку паніку нічого не посилить. Ну, як, як кажуть, дурень думкою багатіє. Ну і, зокрема, також ще пише Le Monde про те, що Україна зіткнулася, ну це за вихідні дні, з новими ракетними ударами, про що в суботу було збито двадцять одна ракета з тридцяти чотирьох. Ну і що по енергетичній інфраструктурі задаються і продовжуються завдаватися удари. Ну і Le Monde також згадала про заяву Сирського, головнокомандувача Збройних сил України, що ми відступили, що нам там дуже-дуже важко. Ле Фігаро. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в неділю двадцять восьмого квітня заявив, що ситуація на фронті погіршилася, російські війська досягли тактичних успіхів на кількох ділянках фронту. Ну, отак от, ще раз повторю, практично всі про це написали, що повідомив генерал Сирський. Наскільки це треба було робити з його боку, ну, я цьому не впевнений, що це потрібно було робити, але то таке, то йому вирішувати. Süddeutsche Zeitung. Україна знову зазнає невдач на фронті, особливо під містом Авдіївка Донецької області. Ну і тут, зокрема, пишеться, що українські війська відступають з кількох сіл, Україна знову зазнає невдач на фронті, особливо під містом Авдіївка Донецької області. За словами головкома Олександра Сирського, наразі українським військам довелося відійти з трьох сіл в Донецькій області – Бердичі, Семенівка, Новомихайлівка. Перші два села розташовані на північний захід від Авдіївки, третє на південний захід від міста Донецька. Ну і тут ще наводиться, що повідомляє Інститут вивчення війни, що українська армія останніми днями вийшла з інших сіл у цьому районі також. Але за оцінками експертів Інституту вивчення війни, після відходу України в регіон російські війська не змогли отримати швидких вигод і навряд чи російська армія суттєво просунеться в цьому районі найближчим часом. Сподіваємося, що дійсно нікуди вона не просунеться. Ну і Süddeutsche Zeitung написала про інтерв'ю Кличка, який, мера Києва, який дав там е, медіагрупі, газета медіагрупі Функе, зокрема, що Кличко скаржиться на погані стосунки з Зеленським, що Кличко сказав, що він хотів зв'язатися з Зеленським, десятки разів це пробував, але Зеленський так з ним і не захотів зустрітися, каже Кличко, він щось там ніби має якісь важливіші справи.
От. Ну і, зокрема, він пише, що вступати в політичну конкуренцію в такій ситуації дурість. На початку грудня Кличко незвично чітко звинуватив Зеленського в помилках. Ну і, зокрема, мер Києва також звинуватив центральну владу в тому, що вона занадто мало робить для боротьби з корупцією у країні. Ну, в принципі, тут я з ним погоджуся, хоча багато ми про це заявляємо. От було затримано ж міністра Сольського, ми про нього дуже багато вже говорили. А він, бачите, все рівно вітає розблокування україно-польського кордону. Також Süddeutsche Zeitung пише про інтерв'ю Радослава Сікорського, це міністра закордонних справ Польщі, який він дав Bild am Sonntag, в якій він сказав, що сподівається, що, Поль, що Шольц таки прийме рішення і надасть крилаті ракети «Таурус» Україні, особливо після того, коли Сполучені Штати Америки надали нам ATACMS з дальшою радіусом дії, з, даль, з, даль, з дальнім радіом дії, радіусом дії ракети ATACMS да, триста кілометрів, що тепер, ну, в принципі, Шольц би мав би також піти на це. Іспанська Ель Паїс. Росія вчиться на військових помилках України і вдосконалює свою армію. Вчора так, цей матеріал написала іспанська Ель Паїс, зокрема, що українські війська, війська та НАТО визнають, що Москва зробила якісний стрибок, щоб мати збройні сили, які перевершують ті, що були на початку вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року, і багато в чому завдяки от непідготовленості Збройним силам і вдалося досягти от тих успіхів у дві тисячі двадцять другому році, пише іспанська Ель Паїс. Російські війська зайняли село Семенівка Донецької області, Ель Мундо пише іспанський. Так? Ну, це знов про те, що е, говорив генерал Сирський, що у нас ситуація там погіршилася. Також Ель Мундо пише про вбивство двох українських військовослужбовців у Німеччині. Італійська Ля Републіка, ну, це посилається на Політико, так, видана Політико. Кремль взяв під свій контроль найманців Вагнера. Ну, про те, що там їх на різні групи чотири розділили, з, з лояльними найманцями, лояльними до Путіна, їх там в ці підрозділи направили для того, щоб уникнути можливості, ну, якогось нового спроби нового перевороту, який в свій час спробував робити Пригожин, пише Політика. Ну, на це посилається італійська Ля, Ля Републіка. Ну і, зокрема, тут пишеться, що за даними джерел, це два там американські чиновники дали ці, цю інформацію Політику, що за даними джерел, нові приватні армії вже розгорнуті по всьому світу для виконання спеціальних місій. Не тільки в Україні, а й в Африці, де вони відіграють дестабілізуючу роль, як і під командуванням Пригожина. Відновлені воєнізовані формування вже змусили адміністрацію президента США Байдена вивести війська з Нігеру та Чаду та кидають виклик політиці США в Центральноафриканській Республіці, Малі, Буркіна-Фасо, Лівії та інших африканських країнах. Ну, я думаю, то треба з ними також там зайнятися, нашим союзникам. Ну, італійська Стампа е, пише про те, що Кремль погрожує помстою, якщо от Захід конфіскує російські активи. Ну, побачимо, що вони там погрожують. Ну і те, що сказав тому же ж Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі в інтерв'ю, що він не вірить у можливий ядерний удар Росії. Путін мав би переконати генералів виконати такий наказ, і ці генерали знали б, що такий наказ призведе до того, що вони стануть військовими злочинцями, тоді вони мали б вибір між виконанням наказу чи дозволом там Путіну програти. Ну, що за його думкою, за міністра закордонних справ Польщі Сікорського, ланцюг командування, який також який би міг призвести до виконання такої атаки, міг би бути перерваним. Ну, я сподіваюся, що дійсно ніякої ядерної загрози немає від Росії, вона тільки шантажує і лякає, але все рівно нам потрібно допомоги більше і більше від наших партнерів і союзників, бо ця допомога наближає нашу перемогу. Все буде Україна!